Дім, сад, город.
З настанням весни не тільки пробуджується природа, а й прокидаються шкідливі комахи та збудники різних захворювань, а тому важливо своєчасно запобігти їхній появі у вашому саду. Найпростіший спосіб впоратися з цим завданням – провести обприскування спеціальними розчинами та препаратами. Як і коли захищати плодові дерева та кущі від шкідників, розкажемо далі. Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Точної дати початку обприскування садових рослин не існує, усе залежить від погоди. Впевнено можна сказати одне – профілактичні роботи навесні тривають від початку перших теплих днів і до моменту зав'язування плодів. У кожної хвороби чи шкідника свій термін і період активності, тому однієї обробки саду навесні недостатньо. Фахівці радять оприскувати його у чотири етапи з урахуванням погодних умов, фази розвитку рослин та періоду активності самих шкідників і захворювань. Перше профілактичне оприскування для знищення шкідників, які перезимували, і збудників хвороб, які починають активно поширюватися з настанням тепла, необхідно провести ранньою весною, до початку набрякання бруньок, коли середня температура повітря тримається в межах чотирьох-п'яти градусів тепла. У цей період можна застосовувати біологічні та хімічні засоби проти грибкових захворювань рослин, парші та гниття. Збудники хвороб активізуються ще до того, як на деревах і чагарниках починають розкриватися бруньки, і оскільки для боротьби з цими патогенами використовують досить агресивні препарати, то профілактичну обробку саду треба проводити якомога раніше, щоб хімічні речовини встигли вивітритися до того, як дерева і чагарники вступлять у період вегетації. Вдруге обробку проводять у період, коли бруньки вже набрякли і лопнули, але зелені листочки ще не розпустилися. Саме у цей період починають прокидатися шкідники, личинки яких уражають квітки і зав'язь. У цій фазі важливо захистити рослини від комах-квіткоїдів і грибкових захворювань. Для цього використовують спеціальні засоби від шкідників і хвороб, якісні інсектициди. До розпускання бруньок в період утворення суцвіть проводять і третє оприскування. У цей період плодовим рослинам можуть докучати парша, борошниста роса та інші хвороби. Тут є одна пересторога. Стадія розкриття бутонів у різних культур різна, а тому оприскувати рослини треба не усі заразом, а індивідуально. Останню весняну обробку саду проводять одразу після цвітіння для того, щоб закріпити ефект від попередніх. Її мета – захистити дерева та кущі від хвороб та шкідників, але при цьому не завдати шкоди самим рослинам. Забезпечити комплексний підхід можна за допомогою суміші, що складається з препаратів різної дії. Ми спеціально не вказуємо назви препаратів, аби, по-перше, не рекламувати їх, а по-друге, у кожному окремому випадку краще консультуватися під час їх купівлі з продавцем.
Щоб обробка садових дерев та рослин була ефективною, використовуйте обприскувачі. З одного боку вони полегшують сам процес обприскування, а з іншого сприяють тому, щоб заправлений розчин рівномірно розподілявся на поверхні рослин і досягав важкодоступних місць. До того ж, з оприскувачем нескладно розрахувати дозування розчинів, зменшити їх проливання під час обробки, можна також легко міняти кут обприскування. Неправильне оприскування знижує ефективність обробки рослин, а тому, крім правильної послідовності оприскування, важливо враховувати ще і такі рекомендації. Обробку рослин у саду краще проводити у суху безвітряну погоду до десятої ранку або увечері після вісімнадцятої години. Дерево чи кущ необхідно обробити повністю від крони до пристовбурового кола. Обов'язково дотримуйтесь інструкції по використанню препаратів і приготування розчинів, щоб не спричинити опік рослини від передозування. Намагайтеся використовувати ті засоби, які не шкодять тваринам та комахам-запилювачам, і не проводьте обробку інсектицидами у період цвітіння рослин. Запобігти появі шкідників у вашому саду може побілка дерев. Їх білять ранньою весною, щоб вивести личинки, яйця і самих комах, які засіли в тріщинах або на поверхні. Для цього можна самому приготувати вапняний розчин, а можна купити спеціальну садову побілку, до якої, як правило, входить три компоненти. Це білий пігмент, крейда чи вапно, оскільки саме білий колір найкраще захищає кору від променів сонця, це клейова основа, яка закріплює пігмент на корі, та фунгіцидний препарат, який знищує інфекцію у тріщинах кори. Весняна обробка саду уберігає рослини від хвороб, допомагає позбутися вогнищ різних захворювань, якщо вони виникли, також забезпечує профілактику на увесь сезон. Обприскування варто проводити саме навесні, адже коли дерева цвітуть і плодоносять, спеціальні препарати застосовувати не бажано. І насамкінець кілька порад для вашої особистої безпеки. При оприскуванні працюйте у респіраторі, окулярах, рукавичках і захисному костюмі. Після оприскування ретельно промийте обличчя і руки, а також прополощіть рот. Робочий одяг виперіть окремо від інших речей. Для приготування сумішей використовуйте пластикові ємності. Пам'ятайте, максимального ефекту від оприскування можна домогтися лише тоді, коли засіб не буде стікати по стовбуру і гілках рослин, а огорне їх туманом, поступово осідаючи. Також уважно читайте інструкції до препаратів і дотримуйтесь усіх рекомендацій виробників, слідкуйте за термінами придатності та утилізуйте невикористані залишки засобів у спеціально відведених місцях. Захист саду від хвороби шкідників вимагає комплексного підходу. Якщо навесні ви витратите свій час на те, щоб провести обприскування дерев та кущів, то влітку вам залишиться лише оглядати дерева на предмет наявності комах, що перебралися до вашого саду ззовні, та відстежувати, чи не з'явилися у рослин ознаки хвороб. Нехай ваш сад буде здоровим і врожайним.
Дім, сад, город.